Всім привіт! Зараз я вам покажу, як правильно розкладати класичну зелену ялинку із ПВХ. Ялинка висотою 1 метр 90 см складається із двох частин і стоїть на ось таких пластмасових трьох ніжках. Для того, щоб скласти підставку, потрібно взяти нижню частину ялинки і зафіксувати ніжки у основі. Ялинку розкладаємо поступово від нижніх рядів і до верху. Гілочки, які ближче до стовбура, піднімаємо ось так до верху, і 4 гілочки ми розправляємо у формі долоні, щоб ялинка була максимально пишною. Наступний ряд ялинки ми розкладаємо так, щоб гілочка була посередині між двома нижніми гілочками. Після того, як ви повністю розправили нижню частину ялинки, фіксуємо верхню. Верхню частину ялинки ми розкладаємо точно так само, як і нижню. Єдине, дуже важливо, що потрібно розгинати гілочки повністю донизу, щоб ялинка мала конусну форму. Верхівка ялинки складається з одинарних гілочок, і ми їх розправляємо ось так, загинаючи догори. Якщо будете дотримуватися наших порад, у вас теж вийде скласти таку пухнасту, красиву ялинку. Тож фотографуйте свою новорічну красуню та позначайте нашу сторінку Urbantree.